Ми можемо сьогодні разом співслужити в цьому нашому храмі. Владика Андрій перше тут служить. Нехай і ваша молитва, вона так само додасть нам такої сили, сили в Бозі, для того, щоб великі діла Божі вершилися на цьому місці. І, звичайно, кожного, хто сьогодні в цей буденний день прийшов до Божого храму, щоб разом молитися, щоб разом підкреслити певний шлях, такі, які пройшли оці бронеплити, які після того, як захистили життя наших захисників, вони перетворилися руками людей, напевно, при допомозі Божого задума перетворилися на ікони і зараз мають такий свій шлях. Дякую, що стали учасниками цієї спільної молитви. Але так само ми є учасниками молитви такої більшої за мир в Україні, знову ж за наших захисників, учасниками молитви, яка потребує, якої потребує сьогодні кожен із нас. Молимося одне за одного і молимося також, щоб ця парафія, це перед храмом, бо парафія без храму може бути. Храм без парафії – це, ну, пусте місце, це, ну, насправді пам'ятка архітектури і нічого більше. І тому я, власне, зараз підкреслюю парафію, яка в цьому часі також потребує Божої допомоги, присутності, бо відбуваються певні процеси, певні дії, і я хочу сказати вам, щоби не турбувалося ваше серце. Подібні землетруси, такі турбуленції, вони були, є і будуть. Хтось каже, гірше було. Це не означає, що нам покладати руки і тоді нічого не треба робити. Ні, треба. Бо кожен робить то, що від нього вимагається, то, що потрібно, щоб зробив у тому часі, у тому проміжку історії, де Господь дозволив нам народитися і дав нам необхідні засоби для того, щоб ми могли їх реалізувати. В першому сьогоднішньому читанні з книги Товита ми почули про життя одного чоловіка, який був людиною милосердною. Ми зараз переживаємо рік Божого милосердя, а ми переживали з вами колись просто рік милосердя в цілій церкві. І тоді говорили про е, такі певні етапи, або, е, правильніше сказати, е, певні царини, е, де людина е, або зізнає милосердя, отримує його, або так само е, вміє передавати це милосердя е, іншим. Е, Зокрема, ми говорили про те, що е, коли людина є голодна, її треба нагодувати. Е, Коли хтось е, переживає холод, його треба накрити і дати йому зігрітися. І доходили до одного такого моменту, коли говорилося, що навіть тіло людини померлої треба поховати. І це буде вчинок милосердя щодо тіла, щодо іншої людини. В першому сьогоднішньому читанні ми бачимо, що це не є винахідка вже християнської церкви там, чи католицької церкви. Оцей жест милосердя був відомий ще і тоді. І цікава річ, мені, мене сьогодні так, якось так роздумуючи над цим Божим Словом, мене доткнула, що людина дбає про своє тіло, коли вона живе, вона старається, вона сьогодні захотіла, і це тіло прийшло до цього храму. Тобто воно, і людина на цьому місці молиться враз зі своїм тілом. Але приходить такий момент, коли людина залишає тіло, і після смерті це тіло лишається іншим для того, щоб вони зробили з ним те, що треба. І коли бачимо ми сьогодні е, чоловіка, е, який знає наказ е, про те, що е, не можна ховати ці тіла е, вбитих ізраїльтян, до речі, це була е, така практика відома і в інших народах, і в інших, знову, сторінках е, історії, але він каже, він не може цього не зробити. Е, Він зупиняється в прийомі їжі, він зупиняється в якихось інших планах, він іде для того, щоб принаймні зараз прибрати, щоб була пошана до цього тіла, навіть після його смерті. Ми сьогодні так багато говоримо про пошану тіла людини, яка живе, про гідність людини. То навіть після смерті е, такий е, образ, е, такий герой е, так, е, сторінок Святого Письма, він дбає про гідність людини і після її смерті. В цій людині ми бачимо сьогодні кожного із нас. Кожного із нас, який може подбати про іншого, про його гідність. Як подбати? Господь кожному із нас дав необхідні засоби, дав нам певні таланти, і вони можуть цьому слугувати. Ми не завжди правильно вміємо оцінити ситуацію. Ми не завжди правильно е, можемо видати свій, е, можливо, осуд, е, оцінку, е, і інколи сказати, що е, мої засоби, е, мої таланти, але сьогодні я не буду вживати її для цієї е, конкретної справи. Е, прийде час, і Господь спитається нас, чи ми правильно розсудили в певних моментах нашого життя. Чи ми правильно і завжди розпізнали самого Господа, який приходить до нас зі своїм словом, який намагається врятувати спочатку кожного із нас, кожен із нас про це чує, а потім кожен із нас також може це слово, а разом із цим вчинок милосердя, понести далі, щоб воно послужило іншій людині, яка цього сьогодні край потребує.
Переходячи до сьогоднішнього Євангелія, варто е, згадати е, це слово, це найважливіша думка її, е, цієї сьогоднішньої Євангелії, е, що до нас прийшов Христос, найкращий дар від Господа, найкращий засіб для спасіння – це особа, е, друга божественна особа, Син Божий. Він прийшов для того, щоб сказати, вказати напрямок, але не всі вважали, що це саме той напрямок, який треба йти. Хтось відкинув його, хтось не прийняв його, хтось зробив все для того, щоб він замовчав. Дві тисячі років тому, потім в історії ще багато-багато разів, зокрема, ми згадуємо сьогодні святого Боніфатія, єпископа і мученика, в його випадку також. І в історії цього храму, про що ми згадували сьогодні також, це так само неодноразово робилося. Але хочу сказати, кожна людина, яка була покликана в тому чи іншому проміжку часу, в ту чи іншу пору, вона мала зробити від себе все необхідне. А ми знаємо е, Владислава Городецького, за якого е, служиться сьогоднішня свята Меса, якого сто шістдесята річниця його народження е, відзначається саме тепер. Ми знаємо як людину, яка подарувала Києву, наприклад, дім під Химерами. Дуже гарний дім. І він, властиво, гарно сьогодні займається, тобто не пересічною організацією. Так само цей храм постав за його задумами, він вклав сюди ті таланти, якими обдарював його Господь. Був його час, був час його служіння, був час тих змагань, про які згадав також отець-настоятель. Він його пройшов. Він його пройшов, і так сталося, що навіть в своєму житті він був таким затребуваним. Його навіть запросили до Тегерану, до Ірану, щоб там він міг проявити, знову ж таки, свої таланти, звідки він не повернувся, і там похований є на католицькому цвинтарі. Хочу ще раз нагадати, був його час. Потім настав час людей, які таким чи іншим способом використовували цей наш храм, аж воно дійшло до дня сьогоднішнього. До нас, які тут представляємо тутешню римсько-католицьку парафію Святого Миколая. І мені здається, що ці останні роки, і, мабуть, особливо після пожежі в цьому храмі, так, Ті картки, які були перед цим, від дев'яностих років, тут дуже багато було зроблено за ці останні часи, цього ніхто не може е, забути. Насправді воно є. Е, дай Боже, що воно все було записано там, в книзі життя, коли ми виконали ті ем, речі необхідні, які мали зробити у своєму часі. І всі настоятелі попередні, всі духовні, які служили тут, священники, сестри, і ті парафіяни, яких ви пам'ятаєте, може не пам'ятаєте, але вони служили, були в цьому храмі. Але, напевно, ці останні роки, вони такі особливі є. І в цьому часі кожен з присутніх і відсутні, вони роблять все необхідне для того, щоб храму привернути не лише красу. Красу привертаємо ми нашим вулицям, іншим пам'яткам архітектури, але ми привертаємо храму можливість бути храмом. Тобто не розділяти місію з чимсь іншим, але храму бути храмом. Парафії бути парафією, не спільнотою, яка орендує це приміщення, але людьми, які створюють певну оазу, до якої завжди можна прийти в будь-якому часі. І навіть після того, як двері храма є, відчинилися для вірних, які можуть прийти до нього в будь-якому часі протягом дня, парафіяни знають, як часто приходять люди для того, щоб зупинитися, для того, щоб зустрітися з живим Богом. І я щиро дякую всім, хто прикладає зусилля для того, щоб допомогти людям сьогодні зустрітися із Господом. Напевно, в кожного із нас є дуже багато інших викликів, завдань. Це вміння розпоряджатися нашими талантами, тими засобами, які дав нам Господь. Просімо доброго Бога, щоб ми сьогодні їх правильно виконували. Щоб ми насправді сьогодні стали перед Господом і їх розпізнали, щоб Господь дав нам необхідні сили, як ми вже сказали, щоб виконати Його завдання. А е, третє, е, просімо Його насправді багато сил, щоб колись нам треба буде стати перед Господом, і Він скаже: слуго, добрий, вірний, ти все зробив, що мав зробити. Е, для того, напевно, кожному із нас треба буде не раз стати від столу, відійти від своїх планів, е, людських планів, е, від своїх амбіцій і почути Бога, Бога, який покаже завжди нам більше, який вкаже нам ту дорогу, якою так насправді ми маємо йти. Молімося сьогодні за Владислава Городецького, молімося за всіх причетних до того, що цей храм постав, постав, розвивався, був підтримуваний протягом цих багатьох років. Молімося Також за владу ми підкреслювали сьогодні про те, що була відкрита на справедливість. Так, ми сьогодні такі спраглі є справедливості. Нехай ідемо до неї, але так згуртовано, одним народом, однією нацією, і молімося навіть за тих людей, за яких нам хочеться часом інше слово сказати, не слово молитви, інше слово, посваритися там перед Богом чи перед іншою людиною сказати, які вони погані, там такі чи інші люди. Як говорив сьогодні так само владика Андрій під час освячення, ми покликані молитися навіть за ворогів. Ми покликані молитися за тих, хто сьогодні, як е, сліпе кошеня, робить речі, яких не розуміє. Ми покликані молитися за них, що вони зрозуміли цілу правду, стали перед обличчям правди і зрозуміли, що вчора вони відкидали той камень, який насправді став каменем наріжним. Щоб сьогодні зрозуміли насправді, що не можна відкидати те, що походить від Бога, прийняли, щиро покаялися і стали поруч із нами. Я не кажу, що обов'язково в цій парафії, але на шляху до неба стали поруч і насправді там дісталися. Хтось в випадку деяких ворогів, мені не треба зараз підкреслювати, про кого йдеться, а каже, там неможливо є не вернутися. Що неможливо для людей, можливо для Бога. І про Савла колись могли сказати, що неможливо, що він не вернувся, бо він тільки переслідував християн. І про Августина, який був переконаний у своїх, своїй ерудиції, і що християнство не входило йому взагалі в розум, в його світогляд. Але Господь завжди робить більше. Тож, власне, йому, Богу, який робить більше, віддаймо так само і наші наміри, і про е, нашу перемогу, про мир, стабільний мир, справедливий мир в нашій державі, і про те, щоб цей храм був храмом. І в ньому була парафія, тобто спільнота людей, які спільно згодом прямують до неба. Нехай Господь і вас в цьому благословить. Амінь.